З нами на прямому зв'язку міжнародний редактор Радіо Свобода Ростислав Хотин. Пане Ростиславе, слава Україні! Дякую, що долучилися.
Героям слава, дякую за запрошення.
Ну, ми з вами насправді планували обговорювати інформаційну повістку дня, тому що, як анонсувалося, що 27 травня Рада ЄС проведе слухання щодо позбавлення Угорщини права голосу. Процедуру стосовно можливого порушення Будапештом цінностей ЄС запустили ще у 2018 році. Восьме слухання буде проведене 27 травня, як писали іноземні ЗМІ і європейські в тому числі. Зазначив, що процедура за статтею 7 договору ЄС передбачає позбавлення права голосу країни-члена у разі серйозних порушень демократичних принципів. Але от станом на зараз, коли в нас вечірній ефір 27.05 на годиннику 19:30, я так розумію, що слухань ще не було або і не відбудуться. Пане Ростиславе, що вам відомо більше?
Ну, вони в порядку денному. Це не перші і не останні слухання. Тобто це справді вже за ці от роки, це вже восьме слухання щодо... Тобто ЄС робить постійні під тиском деяких країн, що Угорщина себе веде за поведінкою, яка зовсім не відповідає її статусу члена в Європейському Союзі, веде себе некомандно, підтримуючи Росію. Є проблеми з верховенством права, з демократією в самій Угорщині. Є проблема зараз, от що зараз, так мовити, обурило дуже, що зараз вони розглядали Європейський Союз, що розглядають, до речі, ще рішення може не бути. Вони обговорюються, але рішення може не бути. Що зараз обурило, це два моменти. Перший – це те, що Угорщина ухвалює, є законопроект, який в Угорщині в парламенті, який робить колосальні обмеження на незалежні мас-медіа, ЗМІ, яких в Угорщині, до речі, дуже мало залишилося, все контролюється урядом Орбана, от, на фінансування цих незалежних ЗМІ, а також на фінансування в неурядових організацій. Тобто Орбан бореться з якоюсь примарою Джорджа Сороса, тобто йому скрізь бачаться соросята якісь. Тобто він вже багато років все побудував на боротьбі з Соросом, неурядовими організаціями, незалежними мас-медіями, все під контроль взяти. Особливо зараз це Орбану важливо. Чому? Тому що менше ніж за рік в Угорщині будуть парламентські вибори. І є великі, досить великі шанси, що може опозиція перемогти партія Тиса, опозиційна Петера Мадяра, який, до речі, підтримує Україну, був в Україні, от, підтримує боротьбу України збройну проти російської агресії. От. Так що тому Орбан хоче закрутити гайки вже ті решти, які залишилися. Ще один момент, який Євросоюз багато країн обурює, ну там 17 з 27 країн десь зараз проти Угорщини дуже різко виступають, обурює те, що як уряд веде до прав людини, порушує верховенство права, зокрема щодо ЛГБТ плюс спільноти. Ну це таке, от, але є й такий момент. Ну і також угорський уряд зараз що говорить? Угорський уряд говорить, що Ці мас-медіа треба взяти під контроль, тому що в Угорщині якась українська пропаганда, там якісь інформаційні кампанії, інформаційні диверсії Україна робить. Тобто в Угорщині, якщо преса пише, що вона розуміє боротьбу України проти Росії, що вона засуджує агресію Росії, що Путін що підтримує санкції Європейського Союзу проти Росії, це якась українська інформаційна диверсія. Ви розумієте, що робиться, до чого дійшло? От.
Просто беруся за голову, чесно кажучи. Але в мене тут питання. Ви більше так експертно зосереджені на міжнародній політиці, ніж я. Я от хочу від вас почути, а чому з 2018 року Європейський Союз не може дати раду з Угорщиною? Чому вони тягнуть, як то кажуть, в народі бика за рога?
Ну, тому що Євросоюз – це в чому сила і слабкість Євросоюзу. Сила, слабкість Євросоюзу в тому, сила Євросоюзу в тому, що там всі рішення приймаються консенсусом, що там має бути все, всі 27 мають сказати своє так, що все якраз і довго так, і може там і поки узгоджуться, але зато вже коли всі погодились, то це вже всі виконують, і от в цьому сила. Але в цьому і слабкість Європейського Союзу, що для досягнення консенсусу треба йти на компроміси, йде час, а пакети санкцій довго приймаються проти Росії, а там щось там це довго, а поки всіх отримаєш згоду, а потім поки перекладуть на всі 20, понад 20 мов Європейського Союзу документи. Тому воно так все довго-довго тягнеться. Ну в цьому, я ж кажу, і сила, і слабкість Євросоюзу. Сила в тому, що консенсусно немає, ніхто не ігнорується, немає неважливих членів Європейського Союзу. Маленька Мальта має своє слово. Маленька невелика Ірландія чи там Люксембург теж мають своє слово і поважають їх. І думка з їхньою думкою рахується. Тому немає такого в Європейському Союзі, що когось ігнорують, хтось там сильніше домінує. Там всі мають своє слово, всі мають своє право вето, всі мають своє «я» сказати. От. І в цьому сила, але в цьому слабкість, тому що все, поки збереш, поки домовишся, поки зібереш консенсус, поки там кожного думку збереш, щоб не було нікого проти, врахуєш поки всіх, а в того така позиція, того така позиція, а там будуть вибори, тому така ускладнює ситуацію вибори, а там той хоче з Росією домовлятися, бо газ переставити українську територію до Угорщини і Словаччини, а там проросійські сили прийшли, а там крайньо праві під загрозою приходу. Розумієте? І тобто, поки це все врахуєш, ці всі фактори, то тому і бюрократично воно тягнеться дуже довго, це decision making, цей процес ухвалення рішень, тому такий довгий, за складний, от, та, за тривалістю, так.
За тривалість. Так.
Ну, така ситуація. Тобто, я кажу, в цьому і сила водночас, а водночас і слабкість Європейського Союзу.
А пане Ростиславе, а що саме означає ця процедура за статтею 7 і як часто вона застосовується в Євросоюзі? Якщо ми говоримо, що Євросоюз – це колективне рішення, де всі мають підтримати або не підтримати, то як Угорщина буде сама за себе підтримувати, щоб позбавити права вето, як тоді це регламентується?
Ну, ця процедура, вона, наскільки я розумію, вона не використовувалася, така можливість, це 7 стаття.
Можете пояснити?
От, там йдеться про те, що позбавити голосу, тому що якщо країна порушує засадничі засади члена Європейського Союзу, яким вона є, верховенство права, демократія, це такі серйозні речі, свободу слова, свободу зібрання, висловлення, бо там ну, заборона є на акції якісь в Угорщині. Оці, якщо позбирати оці от ключові 5-7 речей, які в Угорщині порушуються, то, в принципі, вже вистачає на те, щоб подумати серйозно над тим, щоб позбавити голосу. Тобто, що ця країна, будучи членом Європейського Союзу, вона своїми діями влади своєї йде проти засадничих моментів, які вимагаються від членів Європейського Союзу, порушує їх і позбавити. Що для України це ще важливо? Тому що Угорщина зараз блокує фактично подальшу європейську інтеграцію України. Україна мала амбіцію за польського головування в Європейському Союзі відкрити один, а то й три із шести, їх всього шість, цих кластерів переговорних щодо членства в ЄС, тому що час піджимає. Якщо Україна поставила і Брюссель поставила цю мету амбітну 2030 рік, щоб Україна була в Європейському Союзі, то вже 25-й, пів 25-го року пройшло. Розумієте, Угорщина головувала в другій половині минулого року. Зараз ну, нічого не змогли просунути активно такого сильно. Зараз Польща головує, була амбіція, щоб якось так три кластери, можливо. Польське головування вже закінчиться за місяць, а ще жоден кластер не відкритий. От, ну, подивимося, там Данія буде в другому півріччі головувати. Данія до України дуже гарно ставиться, може там якось вдасться надолужити. Але був план у Києва амбітний такий. Перша половина року, перше півріччя 25-го року польське головування – три кластера, друга половина року данське головування – теж три кластера. Я ж кажу, польське закінчується, і через Угорщину жоден кластер не відкритий, і шансів поки що я не бачу, тому що Угорщина і далі, угорський міністр у справах Європейського Союзу Янош Бока звинувачує Україну в якихось шпигунській діяльності, звинувачує Україну в інформаційних диверсіях, якісь кампанії. От, міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто сьогодні звинуватив Україну, тому що вона хоче закрити культурне товариство угорців Закарпаття. Було спростовано МЗС України. Це неправда. Таких планів в Києва немає. Київ каже, що і так складні відносини з Угорщиною, навіщо ще їх ускладнювати більше? Ще проблема. Якщо раніше в україно-угорських взаєминах боліло найбільше проблема угорської прав угорської меншини, от там можна було, і були переговори, віце-прем'єрка Ольга Стефанішина була в Будапешті з візитом, обговорювала цю тему, мабуть, другий раунд зараз в травні. Але потім з'явився цей шпигунський весь скандал, там одне за одним, висилання, арешти якісь, висилання, депортації, тобто воно ускладнено. Зараз вже просто вже не до меншини, так мовити. Так загралися в шпигунну манію угорський уряд, якийсь бачить українських шпигунів постійно, там, але ну, першим почала Україна, тому що справді там збирали інформацію, яка важлива угорським спецслужбам на Закарпатті. От, там, ну, наприклад, там питання їх цікавило угорців, які, як згідно з українськими даними, там як будуть реагувати місцеві, якби угорські війська війшли на Закарпаття, наприклад, в якості миротворчого контингенту, як взагалі ставлення щодо Угорщини, як взагалі, чи є бажання воювати за територіальну цілісність України в закарпатців, як де які українські військові об'єкти розташовані, чи там як і настрій серед українських військових на військових базах в Закарпатті. Тобто такі моменти цікавили. А потім Угорщина вислала двох дипломатів, Київ вислав двох дипломатів. Про це повідомили, коли повідомляють про висилку, це вже ворожі дії, тобто зазвичай таке тримають в таємниці. Повідомляють одразу, закрутилося, потім ще там шпигуни, ще висилка, ще висилка. Ну, коротше, це вже шпигуноманія, ця шпигунська історія затьмарила вже і права угорської національної меншини, на які раніше наполягав Будапешт.
Пане Ростиславе, чи можемо сказати, що ми десь в стані холодної війни з Угорщиною, з цими всіма дипломатичними, інформаційними скандалами?
Дуже гарно сказано. Дуже гарно сказано. От холодна війна, от в точку просто, справді. І шпигунські історії, і права угорської меншини, от, і блокування європейської інтеграції, і звинувачення, що Україна якісь інформаційні диверсії веде в Угорщині з боку угорського уряду, бачачи за всіма проукраїнськими публікаціями мас-медіа якусь руку Києва, довга рука Києва і таке інше. Все це говорить про те, а найголовніше в стратегічному плані це, звичайно, блокування української і європейської інтеграції. Це найголовніше, це найсерйозніше, це найжахливіше. От, тому що ми не можемо втрачати час, Україна воює за своє європейське майбутнє, і тоді виходить коту під хвіст це все і за дії уряду Орбана. Тому треба все це надолужувати, якось з Будапештом домовлятися з допомогою європейських партнерів, Брюсселя, але угорську проблему треба якось вирішити, тому що далі, ну, тобто, дуже, дуже складно буде йти до Європейського Союзу, коли Угорщина буде вето і блокувати.
А як ви бачите, хто з наших європейських партнерів може змусити Угорщину розблокувати цей процес Вступу України в Європейський Союз? Німеччина, Франція чи безпосередньо Єврокомісія? Бо є і заява Данії, що Данія готова здійснювати тиск на Угорщину, щоб розблокувати переговорний процес. Про це сьогодні в Брюсселі перед початком Ради міністрів ЄС і загальних справ заявила міністерка з європейських справ Данії Марі Бюряр.
Ну, є в Угорщині є нормальні робочі стосунки з Німеччиною, тому що з Німеччиною не можна бути членом Європейського Союзу, мати з Німеччиною погані стосунки. Франція, європейські інституції, Єврокомісія, яка має фінансові важелі впливу на Будапешт. Також традиційно споконвіку Угорщина, ну, в нормальних стосунках з Австрією, наприклад, Австро-Угорська імперія ще ці часи якось склалися в них такі, як, ну, були правила однієї імперії, фактично, австріяки і угорці. От, з Польщею, в принципі, особливо з ПІСом, ну, але там зараз вибори, там теж складна ситуація. От, ну, тобто можна якось, ну, є сусіди, оцей регіон Чехія, Угорщина, Румунія, Австрія, оце тут якось можна працювати, але також Німеччина, Франція і Брюссель. Ну і інші країни, як ви згадали Данію, тобто яка буде перебирати головування у другому півріччі від Угорщини в Європейському Союзі також. Тобто є люди, до яких Орбан може прислуховуватись. От також ясно, що, чесно кажучи, на Орбана дуже гарно має вплив американці, адміністрація Трампа. От, а адміністрація Трампа, нагадаю, вона підтримує членство в Європейському Союзі України, хоч Штати і не є членами Європейського Союзу, зрозуміло, але вони, не даючи зелене світло для членства в НАТО для України, водночас, і говорить про це як також своєрідну гарантію безпеки, Америка підтримує, адміністрація Трампа підтримує членство України в ЄС, в Європейському Союзі. І от може через американців також працювати, тому що Орбана з Трампом нормальні стосунки, і адміністрація Трампа могла б якось трошки пригасити цей антиукраїнський запал Віктора Орбана.
А як ви бачите цей антиукраїнський запал Орбана? З чого він почався, в принципі? Ми розуміємо, що з Угорщиною були в нас непрості відносини, що стосується Закарпаття і національних меншин, але під час повномасштабного вторгнення здається, що саме офіційний Будапешт розпочав оцю холодну війну проти нашої країни.
Я пам'ятаю ще, коли Віктор Орбан був в кінці 90-х чи початку 2000-х прем'єр-міністром перший раз після паузи. Після того була ще пауза, а потім повернувся. Я пам'ятаю його інтерв'ю одній провідній американській газеті, де він казав, що Угорщина має амбіцію стати для України другою Польщею, навіть ще бути сильнішим локомотивом української інтеграції в Європу і адвокатом України в Європі. Я це пам'ятаю цитату Орбана, молодого Орбана тоді ще, прем'єр-міністра перший раз, коли він був, що у нього була амбіція перевершити Польщу як найбільший адвокат локомотив української євроінтеграції. Ну а потім що сталося? Сталося те, що коли почалася, я пам'ятаю, війна на Донбасі, після анексії Криму, коли війна на Донбасі почалася, гібридна ще, У 2014-му. Тоді Угорщина висунула таку ідею, захотіла раптом автономію, побачила шанс, що Україна дуже відволіклась, повернулася спиною, вставила так ніж в спину, вимагала якусь автономію для угорців Закарпаття. Вона відчула, Угорщина в своїй політиці, особливо Віктор Орбан, як такий правий такий радикал, то він завжди дуже ставив сильно на порядок денний угорської зовнішньої політики права угорських меншин і захист угорців. І, ну, це Тріанонський мирний договір ще після Першої світової, вони не задоволені, що вони території багато забрали, що багато угорців залишилися за кордоном і таке інше. І в Словаччині, і в Румунії, ну, і в Сербії, ну, і в Україні, ясно. От, але в Україні найменше. І він відчув, що Україна є найслабшою, особливо зараз під час цієї агресії, прихованої тоді ще гібридної війни Росії на Донбасі, що Україна попала в важку ситуацію, Україна є найслабшою ланкою. От, і він вирішив почати цю автономізацію угорських меншин по сусідству з України саме, вимагаючи автономію. Ну, а потім Україна почала серйозно займатися питаннями мови, от, наприклад, там культури, от, і він зрозумів, що можна розігрувати карту нібито порушення мовних прав угорців Закарпаття саме в Україні, от, і підняв цю теж на щит це питання мови. А Україна тоді казала, що почекайте, дивіться, ви захищаєте угорців, так, на Закарпатті. Але ця меншина була там в районі 200 тисяч плюс-мінус. От. Через те, що вони не вчать нормально українську мову, вони не володіють українською мовою в достатньому рівні, через те, що вони не орієнтовані на такий всеукраїнський контекст, через те, що вони не інтегровані в ширше українське суспільство, для цих угорців єдина перспектива їхнього, так мовити, в їхньому житті – це виїхати в Угорщину. І ви, захищаючи права на те, що вони вчилися угорською мовою і ледь не вчили, мало вчили українську мову, ви позбавляєте їх перспектив в українській державі. І вже зараз, як це не дивно, угорська меншина на Закарпатті зменшилась до 100 тисяч людей. Ви розумієте? Тобто, яке падіння? Через те, що ці угорці не вчать українську мову, не інтегровані в ширше українське суспільство, вони фактично виїжджають, тому що для них, так мовити, ну, угорська ідентичність, Угорщина, угорська мова, ось, ось, ось туди. І ця угорська меншина її скоро не буде там через те, що вони не інтегровані в ширшу Україну, не вчать українську мову, не комунікують з іншими громадами, з українською більшістю. Тобто, ви розумієте, і оцей парадоксальним чином намагання Орбана, так мовити, захищати в мовному плані угорську меншину веде до того, що ця угорська меншина зменшується з року в рік і зменшується, і зменшується. Ви розумієте, що відбувається?
Ну, вже один намагався захищати мовну меншину на Донбасі. Це призвело до війни. Я сподіваюся, Орбан не піде далі, ніж холодної війни, захищаючи мовну меншину. Як ви, пане Ростиславе, влучно підмітили, роблять все можливе для того, аби вона постійно зменшувалася. Тому що хто був у Берегово або трошки далі Ужгорода, той прекрасно розуміє ситуацію, яка є плачевною і критичною, тому що не розмовляють практично українською, не розуміють українську. І вступають нам діти навчатися в угорські виші, це теж правда. Пане Ростиславе, ми тут згадали про Трампа, про те, що він все-таки має вплив на Орбана. Якщо порівнювати вплив на Орбана, Трампа і Путіна, як би ви сказали, хто на нього має більший вплив і кого він більше боїться?
Ну, я думаю, Трамп має вплив, тому що вони ідеологічно близькі. Ну, з Путіним Орбан теж близький в плані того, щоб закрутити гайки, антидемократизм, неприйняття верховенства права, там оці всі речі такі, от, опозиції, нетерпимість до опозиції, до незалежних мас-медіа, до іншої думки. Тобто тут його поєднує з Путіном більше і ця проросійська політика, його орієнтація на Росію. От, але мені здається, що з Трампом він більш ідеологічно близький в плані правих таких, крайні правих, ну, правих таких, правіших від центру, значно правіших від центру цінностей. Тобто вони особисто дуже гарно, Орбан був у нього ще під час виборчої кампанії в Мар-а-Лаго в Флориді, в його резиденції, тобто приватно, а туди не всіх запрошують, це такий квиток, так мовити, до близького кола Трампа. Це такий, ну, розумієте, це серйозна ознака близькості до Трампа. Він у нього був. От, так що, в принципі, я думаю, Трамп на нього міг би більше вплинути, американська адміністрація, все ж таки Угорщина. Ну і тут ще якийсь парадокс. Просто Віктор Орбан був молодим активістом, був угорську революцію в кінці 80-х робили проти радянського домінування, з Варшавського пакту виходили, там розвалювали цю комуністичну, соціалістичний табір, цю комуністичну систему. Він тоді був активістом, таким демократом молодим, такий подавав надії. Тобто угорці пам'ятають історичний 1956 рік, коли радянські танки задушили угорське повстання, Будапешт в крові втопили, от, стільки жертв було там. От, і як це все, ну просто дивно. У чехів 1968 рік і радянські танки в Празі одні асоціації, тобто якось, ну, нормально змушують мислити щодо Путіна і Кремля, і Росії, а в Угорщині уряд якось по-іншому мислить, ніби ті самі факти, те саме радянське вторгнення, те саме демократичні паростки якісь були, от, і задушені танками радянськими, а якось історична пам'ять не туди працює.
А от як би ви сказали, бо все-таки більше є твердження те, що Орбан – це голос Москви у Європейському Союзі. Чи він може стати голосом Америки більше?
Так.
От як ви вважаєте?
Ну, зараз, ви розумієте, і Росія з Америкою хочуть якось нормалізувати, принаймні адміністрація Трампа хоче якось.
Вони будуть співати в унісон.
Ні, ну я не думаю, що аж так, але в принципі, зараз вже нема такого антагонізму, суперечності, як було раніше за Джо Байдена. От просто мені здається, що у Орбана є практичний інтерес до Росії. Угорщина дуже сильно залежала від російської нафти, яку нафтопровід «Дружба» Україна там, ну тобто позбавила цього ресурсу. Далі чи позбавляє. Далі газ вони отримували також, Україна транзит російського газу свою територію припинила з нового року, з 25-го року. Тобто в нього є на Україну ще й прагматичне таке практичне, економічне зло. От, по-друге, він зараз використовує лексику про те, що членство України в ЄС буде погано для угорського аграрного сектору, наші фермери там завалять Україну свою продукцію. Далі в нього є угорського уряду, і це, ну, його чиновники кажуть про те, щоб Україна була якимось буфером, тобто не в НАТО, не в Європейському Союзі, а якийсь буфер між ними і Росією. От, ну, тобто люди з одного боку ніби і хочуть послабити Україну, щоб не дати їй йти в західні інституції, куди Україна хоче послабити, але водночас не хочуть, щоб вона і зникла, бо пам'ятають, з Росією чи Радянським Союзом тодішнім сусідство, воно таке, як з ведмедем в одному ліжку, ви розумієте? От. Тому і хочуть, щоб і Україна існувала, але була якоюсь такою сірою, таким буферною зоною, якоюсь такою, от, тобто не член ЄС, не член НАТО, а щось таке, але водночас, щоб Росія була на відстані. От комфортно, гарно, коли Росія і для Фіцо в Словаччині, і для Орбана в Угорщині, комфортно, коли любити Росію, коли вона далеко. А як Росія прийде до Ужгорода на Закарпаття, наприклад, то тоді вже якось так і некомфортно. Тому якось хочеться, щоб Україна існувала, але була якась такою сірою зоною, якийсь буфер.
Угу.
Ви розумієте, да, отакий парадокс. От.
Парадокс.
А сусід любимо Росію, але так на відстані, от так гарно, коли Росія так десь далеко, щоб якась Україна існувала все.
Так, коли вона воює в Україні, та, а не десь...
Так. Абсолютно, так. Коли російський Іскандер на Дебрецен там чи в Будапешт прилетів, то воно якось не хочеться цього.
Не дуже.
А краще в Україну, та, ви розумієте, чи на Братиславу, там, чи на Банську Бистрицю для Фіцо. От, то якось не хочеться, хай воно в Україні краще. Але якось, щоб сіра зона існувала, буфер якийсь був, але Росію ми любимо на відстані.
Ми Ми не планували з вами обговорювати Трампа, але якщо можна, пане Ростиславе, вашу реакцію, так, тому що тут Трамп вийшов з новим дописом у своїй соціальній мережі Truth Social. Він, зокрема, написав про те, що те, чого Путін не розуміє, це те, що якби не я, багато дуже поганих речей вже б сталося з Росією. І я маю на увазі дуже поганих. Він грається з вогнем, написав президент Сполучених Штатів Америки. Ну, я тут від себе додам ремарку, те, чого Путін не розуміє, що якби не американський президент, його би не витягнули з міжнародної ізоляції. Але це від мене ремарка, так? Але, пане Ростиславе, від вас оцінка. Трамп почав погрожувати Росії?
Ну, у нього терпець уривається вже. Він розуміє, що, по-перше, у нього була дуже сильна амбіція у Трампа. Ну, те, що там війну за 24 години закінчити під час виборчої кампанії, що не обіцяв, він від цього відмовився, сказав, що це було все сарказм, то що це все так гіперболізовано, перебільшено було. Зрозуміло. Але в нього була реальна амбіція у Трампа припинити війну в Україні, хоча б перемир'я досягнути протягом першої стаденки його президентської каденції, яка стаденка це закінчилася в кінці квітня. Якраз була амбіція, що на Великдень, який збігався для християн західного і східного обряду, отам десь в районі Стоденки і Великодня, от вони хотіли, адміністрація Трампа, покласти край, щоб перемир'я було. Путін це не погодився, хоча Україна погодилась на безумовне 30-денне перемир'я ще в березні місяці. Путін про це не погодився, на це не погодився. Далі, травень вже закінчиться, була, що зараз переговори вже якісь американо-російські пару раундів, україно-американські пару раундів, російсько-українські відбулися в Туреччині, в Стамбулі. Тобто і все одно не погоджується. Але водночас Путін водить Трампа, щоб показати йому, що ні-ні-ні, я за мир. Тобто він хоче всіляко, щоб Трамп не подумав, що Путін раптом проти, щоб якось не загратися. Тобто він до миру і перемир'я не пристає, але в очах Трампа видає з себе миротворця, що він теж за мир, ну тільки там ще узгодити треба, там ще, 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 і тягне час, тягне час. І Трампа уривається терпець, по-перше, що він думає, що, по-перше, в Америки є багато інших зовнішньополітичних проблем, які треба вирішувати. І не все світ не зійшовся на Україні і Росії. Є і Близький Схід, і Газа, і Іран, і Пакистан, Індія, сутички були, і інші проблеми є міжнародні. Тобто, ви розумієте, тобто, що Україна не може забирати всю увагу зовнішньополітичну американську. Це перше. А друге, що у Трампа вже трохи, мені здається, і тут важлива була зустріч Зеленський Трамп у Ватикані на похованні Папи Франциска, що Трамп почав розуміти, що а чи не грається він зі мною, а чи не водить він мене за ніс, а чи не обманює він мене, Путін. От. І у Трампа уривається терпець, особливо коли ми ніби там перемир'я, ну добре, не досягли перемир'я, але ми ведемо перемови, а тут такий обстріл за обстрілом України потужний, там балістичні ракети, дрони, сотні, понад сотні, от, ракети там десятки, тобто, ви розумієте, і в нього, що, так почекайте, ти про мир чи ти про обстрілюєш Україну? Так ти, якщо ти хочеш досягти перемир'я, то ти ж не висувай якихось нереалістичних вимог там звільнення, щоб українські збройні сили ЗСУ вийшли там з Херсонської повністю, Запорізької областей, там з Донецької, таке інше. Ну це нереально, це неприйнятно. Якщо ти серйозний переговорник і хочеш досягти миру, ти не висуваєш нереальні вимоги, які одразу наперед, зрозуміло, автоматично неприйнятні для іншої сторони, і для американців також. От. Тому у Трампа уривається терпець, і санкційний тиск може бути проти Росії, а, посилений, друге, може бути ще, уже байденівські поставки зброї закінчуються, а поставки Трампа ще великі не почалися. Трамп може розізлитися і дати Україні максимально, яку тільки хоче вона зброю, зняти будь-які обмеження, які зараз, що ми зрозуміли, що вже знімаються ці обмеження на удари по Росії. Так що, в принципі, у Трампа є козирні карти, справді ще не всі гайки закручені.
Пане Ростиславе, дуже вам дякую за таку цікаву розмову. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Я нагадаю, з нами був Ростислав Хотин, міжнародний редактор Радіо Свобода. Дякую вам, бажаю спокійного вечора і кажу до зустрічі і побільше приємних переможних новин.